Любі друзі, дорога родина, всіх вітаю. Сьогодні у нас в ефірі бій від підписника на dbv-152. Мапа в нас, самі бачите, яка найкраща в грі. Хто не знає, вона після оновлення з цими мапами в розробці випадає постійно. Отож, до бою. Грає в нас підписник на хорошому обладнанні, вентилятор, боновий досилач і експериментальна турбіна. Тобто збірка, як ви бачите, в пацана готова. Їдемо на фланг тяжів, я так розумію, до камінця. Так, стаємо до камінця, будемо кидати ці тички по ЛТшках, які світяться у нас. Кидаємо таку тичку. Я думаю, що вона зайшла в ЛТху. Побачимо після бою або пізніше, якщо підсвітиться, бо пацики дивлюся цей бій вперше і от коментую наживо, як його дивлюсь. Стоїмо, зацілюємо перекатку тяжів, наші, як ви бачите, там починають прокатувати тяжики. Їхні не їдуть нікуди. Я так розумію, що вони вже нікуди і не проїдуть. Бачимо, світиться гриль, гриля нам не видно. Нікого нам не видно. Так, бачимо, що там гриля видно, піксель. Ну, якби він світився далі, так як було його видно, я думаю, гравець би кинув. І, можливо, в нього залетіло б. Так, тут у нас пауза стояння, ну, типова ситуація. Бачимо, бабаха світиться. Підсвітили ми Мауса. Гравець щось не розуміє, де він того Мауса побачив. Оп, знайшов його в прицілі, але вже надто пізно. Світиться ЛТшка, це, походу, та, яку ми кидали блайнд тоді, яка світилася. І, походу, в неї тичка зайшла. Ну, ми собі запам'ятали, що в нас вже є плюс 700-800. І це вже нас, можна сказати, таки тішить. А єдине, що не подобається, те, що 2 хвилини і до цих пір в нас, по суті, немає можливості кидати нікого. Стоїмо просто АФКшимо в одній точечці, вицілюємо, шукаємо ворогів. Бабаху щось там цілимо, але її не видно. Підсвічується бабаха на їхній базі, зводимось, кидаємо тичку таку, швиденько, можна сказати. Дякувати Зевсу, вона нас залітає. Нормально вкидуємо, але те, що альфа не прокає, це таке вже. Вже гріх жалітися. Бачимо, світиться ще одна бабаха. Зводимось, кидаємо тичку, прокає альфа. Ну, все, пацики, скіл появився. Залітає, альфа прокає. Що ще потрібно для того, аби тішитись?
Щось у нас там йох їхній пушить, непонятно. Ну, не пушить, а пікає з тої полки, там його не видно. Виїжджає в них знизу Мінотавр. Його не видно. Їде просто йох. Волосики назад. О, та ти що, класика, клас. Прокає в нас альфа, залітає тичка. Йох, як молодий камерунець, просто летить вперед, не відчуває ніякого спротиву. Він себе вважає головним персонажем в цьому бою. Ну, нічого. Так, значить, бачимо, у нас вже зливаються наші тяжики. В принципі, як завжди, класична ситуація. Доїжджаємо до однієї точки, коли бачимо, що вороги стоять в дефі, починаємо в тупу на них вилазити і вмирати. Класична ситуація нашої команди. Я так розумію, що зараз ці тяжі вони почнуть їхні агресувати і будуть пробувати прокатувати далі по воді. Да, це в них робить кеноупенер. Кидаємо тичку в борт, і вона не залітає. Вау. Ну, тут я здивувався навіть. Дуже думав, що зараз вона залетить, бо це можна було на халяву давати. Бачимо, що в нас прокатує туди і Мінотавр, і поляк. Я так розумію, що гравець сподівається на те, що цей йох ще може поїде вперед. І поки що в нас взагалі не пахне чимось хорошим. У нас злив йде по ХП і по стволах. 1-4 ми ліваємо. Плюс ми ще не бачили, що у нас по ХП зліва робиться. На тому фланзі, там, де СТшки, ПТшки катаються. Стоїмо, чекаємо Йоха. Будемо сподіватися, що він прокатить. Але хто його знає, що у нього там в голові. У нього може бути пиво головного мозку. Бачимо, що в них тяжі так боковим зором вже наших там перепушують, і я так розумію, що гравець приймає рішення так втікти, бо стояти тут вже немає сенсу, нема кого дефати, бо тепер якби ініціатива цього фланга в руках ворогів. Приймає гравець рішення втікти, але я не знаю, куди він буде тікати, чи наліво на полку в камінці, чи туди до камінця такого, що біля кущів є зліва від баски зразу. Чекаємо центр, поки їдемо. Думаємо, може якийсь там шальний бабах засвітиться, але бабаха засвічується пізніше набагато, коли ми вже заїжджаємо. Угу. Гравець приймає рішення стати на базі, дати тичку бабаху фугасом. Так, виїжджаємо, дивимось, бабаха в нас стоїть просто на місці. Я так розумію, що ця тичка заходить, враховуючи те, що в ДБВшки альфа фугасом, ну, така нормальна, знаєте, якби не якась там дєтська. То я думаю, там близько 1000 дамага зараз залетіло. Пам'ятаємо собі в голові тичку по бабасі і тичку по ЛТХі на початку бою.
Їхні тяжі вже доїхали до нашої бази. У нас молодий сміливий Йох стоїть під червоною лінією в кущах, в камінцях, щось там намагається дефати, намагається нам світити. Але я думаю, що в нього це не дуже довго вийде. Так, виїжджає в них тесак, підсвічує нас. Ну, ми падаємо, сейвимося, це зрозуміло, щоб нас не прокинули. Так, тесак не катається. Ну, поки що по бою все максимально сумно. Я не бачу взагалі можливості, щоб тут в нього щось вийшло, нашого героя. Результатів бою я так і не знаю, якщо що. Тобто мені гравець просто сказав, що це хороший бій, запиши, прокоментуй, якщо сподобається, виставиш. Оце, можна сказати, перші живі враження. Так, залітає у нас тичка по поляку, але знову, як ми бачимо, Кітя Віслий працює, забирає в нас альфу, нашу середню у нас 800 середньої. Дивимося, що там Йох, але Йох нас не пересвітить просто банально, то що в ДБВшки слабеньке маскування, пацики 40%. Ну, в принципі, хороше маскування зробили танчику, да? З такою кидашкою, альфою, мобільністю, плюс ще й маскування майже 40%. А якщо ще розкачати, то взагалі можна і до 50 дойти. Бачимо, що нас просто зажимають в кутку мапи. Наші союзники сипляться один за одним. Приймає рішення гравець вийти наверх, пікати. Пересвічує його тісак. Отримуємо непотрібну тичку від Йоха, бо того, що застоялися. Потрібно було падати відразу, як побачили, що тісак там стоїть краєшком башти. Так ми отримуємо зайві 350 дамага. Тесак в них. <laughs> Тесак в них робить просто геніальний мув, падає у пару в бабаху. Ну, це, в принципі, мантра любого тесака. Перекинутись на касетку фугасиків і бабаху розрядити. Але не в цьому випадку нас залітає з вертухи. Бачимо, що упарує бачата, ворожа ДБВшка. Кидаємо в борт, нас прокає альфа і дякувати вищим силам Кіті Іслого, бачат нас ще поки залишається живим. На цей момент, пацики, у нас 5600 дамага. По бою все печально. Лишається у нас один баджер молодий, який старається просто з останніх сил жити. Бачимо, що ще ззаду там щось Маус в них пуш. Без дозводки в нас залітає в Йоха, мінусуємо його. Бодя в нас ще до сих пір якимось чудом живе. Бачимо, що зверху є кеноупенер, але приймаємо рішення добити поляка, напевно, що, та? Ну, думаю, поляка будемо добирати. Так, кидаємо в поляка, забираємо. Нам дає тичку кеноупенер.
Сейвимося від трупа. Пам'ятаємо те, що ще ззаду там газує Маус в них. У пару є третій нашого бодьку. Тут ми не знаємо, що робити, бо того, що і не вистачає кутів. І тут кіноупенер. Бачимо, що кіноупенер щось замешкався, дивився на нашого баджера. І через це ми йому вкидаємо тичку і якби забираємо його. Слава Богу, що нас прокнула альфа. Тут в моменті є третій був кидашнувся, там кинув без зводки. Не знаю, яким чином зараз, що там є третій собі думав. Просто взяв, розвернувся собі на місці і в іншу сторону їхав, дивився. Можливо, десь там ми його оглядовою точкою чекнули. Тут ми виїжджаємо, нам щастить, Маус. У нас статіст, не влучає з фул зводки. Кидаємо бачата тичку майже без зводки. Він нас упарує. Ну, я думаю, зараз він нас добере. Так. На цьому у нас завершується наш бій. Ну, наш герой робив все, що міг. Владимир Бочковський нас вбив.
Результати бою пацики ви можете бачити перед собою. Більше 10 тисяч дамага в такому зливному бою. Ну, я рахую, що це максимально круто. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного вечора.